Завод «Ленінська кузня» в свої часи був відомий всьому ес ер ес ер. А зараз він називається «Кузня на Рибальському» і відомий всім українцям, тому що належить президенту Порошенку та його партнерам. На протязі п'яти років президент був одночасно і головнокомандуючим, і розпорядником бюджетних грошей на оборонне замовлення, і постачальником військової техніки, яку виробляв саме на кузні на Рибальському. Зараз цей завод продається, і продаж заводу був потрібен йому, щоб заховати кінці у воду. Але ми вже знаємо, скільки Порошенко заробив на армії.
Завод «Кузня на Рибальському». Гектари землі, ангари й цехи, в яких відбуваються надсекретні речі. Збиткова протягом всіх останніх років і з початком війни кузня починає отримувати із бюджету шалені гроші на виробництво різної зброї, ремонти військової техніки. Скільки конкретно гребуть власники кузні з бюджету, було невідомо. Все оборонне замовлення в Україні під грифом «цілком таємно».
Ці суми секретні тільки тому, щоб не е, широкий загал не дізнався, що, власне, Ленінська кузня е, приймає участь активно в державному оборонному замовленню, а саме оснащує український флот.
Правду ховали й ховають. Втім, гроші з надійних джерел отримують ексклюзивні документи із сумами. Тільки сьогодні в ефірі унікальна інформація про реальні обсяги оборонних замовлень президентського заводу «Кузня на Рибальському». Приготуйтесь, мова навіть не про сотні мільйонів, як вважали експерти раніше. Мова про мільярди. Флагман українських військово-морських сил – фрегат «Гетьман Сагайдачний». Від сьогодні ми знаємо, що київська кузня Петра Порошенка тільки на ремонті цього корабля заробила понад півмільярда гривень. У жовтні дві тисячі сімнадцятого за комплексні ремонтно-модернізаційні роботи було сплачено дев'яносто один мільйон гривень. У травні дві тисячі вісімнадцятого гроші, схоже, закінчилися. І на ці ж роботи додали ще двісті двадцять дев'ять мільйонів. Ремонт тривав. І в жовтні дві тисячі вісімнадцятого вирішили ремонтувати двигуни на двадцять три мільйони гривень. Під новий рік кузня на Рибальському отримала ще один великий транш на модернізаційні роботи двісті вісімнадцять мільйонів гривень. Загалом за фрегат отримали з бюджету п'ятсот шістдесят один мільйон гривень. Ну то й що, можливо, скажете ви, ремонт справа коштовна. Так, справді коштовна, бо ж, виявляється, на спасінні флагману флоту кузня банально виступила прокладкою, тобто фірмою для накрутки вартості. Як так? У вимогах до тендеру було прописано, що підрядник повинен мати вихід до Чорного моря, якого в кузні немає. Вона знаходиться в Києві, на Дніпрі. Кузня отримала це замовлення і віддала десять відсотків від тендеру Іллічівському судноремонтному заводу за можливість працювати на їх потужностях, а можливість самі роботи виконуються силами іллічівських ремонтників.
Тобто сама кузня знаходиться в Києві, вона отримує гроші на ремонт двигунів в Одесі. Очевидно, що вона банальним виступає посередником.
На додачу з'ясовується, що роботи ці були сумнівної якості, і прокуратура вимагала оштрафувати президентський завод, але нічого не вийшло. Це було у дві тисячі сімнадцятому році. І, як ми вже знаємо, президентську кузню після того не лише не оштрафували, а найняли на ще більший підряд з ремонту цього ж корабля. Заробляє Ленкузня і на військових катерах «Кентавр» та «Гюрза». Шість таких уже передали до війська, ще два продовжують будувати. За скільки? сто тридцять два мільйони кожен. Тобто за шість поставлених за роки війни катерів завод Порошенка отримав сімсот дев'яносто два мільйони гривень. І тут не обходиться без махінацій, адже щоб корабель став бойовим, йому потрібна зброя, частину якої за дивним збігом теж виготовляє кузня на Рибальському. На бойових катерах стоять по два автоматичні гранатомети УАГ сорок. Тепер ми знаємо, що кожен із гранатометів, а їх використовують не лише на катерах, коштує сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень, плюс тисяча шістсот три гривні за кожну гранату до нього. На ці статті Міноборони витратило триста п'ятдесят мільйонів гривень і витрачатиме ще, адже боєкомплект потрібно регулярно поповнювати. Таким чином вже маємо фрегат «Сагайдачний», катери, гранатомет один мільярд вісімсот десять мільйонів. Це, нагадаємо, секретні кошти лише на одне президентське підприємство.
Ці суми секретні тільки тому, щоб не е, широкий загал не дізнався, що власне Ленінська кузня е, приймає участь активно в державному оборонному замовленню.
Втім, мільярд вісімсот мільйонів – це ще не все. Президентська кузня постачала бойові катери У М С тисяча для прикордонників. За незрозумілих причин один з таких катерів вибухнув сьомого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Українські ЗМІ розповідали про нещасний випадок, проте ніхто не знав, що катери У М С тисяча, а саме такий, за інформацією ЗМІ, тоді вибухнув, будує для військових президентська Ленінська кузня. Не дивлячись на надзвичайну пригоду у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, прикордонники заплатили за катери ще майже п'ятнадцять мільйонів гривень. І ще одна стаття доходів кузні – підствольні гранатомети Г П двадцять п'ять У. На них армійці коштів теж, як виявляється, не шкодують. При вартості близько двадцять тисяч гривень за одиницю армія закупилася в Порошенка на понад два з половиною мільйони. Після катерів сума ніби й невелика, але якщо сплюсувати всі секретні замовлення, великі та маленькі, якщо додати сюди ще бойові модулі для броньовиків «Скорпіон», маски для гармат та інші секретні пункти, що отримала кузня Порошенка за п'ять років, отримуємо шалені два з половиною мільярди гривень.
Наскільки ефективно ці державні мільярди були витрачені, розбиратися краще слідству. І прецеденти уже були, нагадує експерт.
Ми маємо афільовані структури, структури з президентом, які отримували і освоювали державні замовлення. Більше того, по, і по Ленкузні, і по Богдану було декілька кримінальних справ по НАБУ щодо завищення вартості.
Мова про справу скандальних бронеавтомобілів «Тритон». Детективи НАБУ розбиралися, як прикордонна служба України, яка мала придбати їх у кузні на Рибальському по чотири і сім мільйона гривень, заплатили за кожну машину по чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Доля справи «Тритонів» відома. Її закрили. Втім, після останніх гучних скандалів із розкрадання у оборонці, можливо, поновлять і перевірять нарешті усі два з половиною мільярди, про які розповіли гроші.